Привіт, рідні! Тихого, мирного, гарного дня вам! Доброго ранку! Соня, давайте швиденько. Швиденько, швиденько. Так, на сніданок у нас ось ці бургери з житнього хліба, там всередині фета, ковбаска, помідорчик, зелень. Це з компотиком. <laughs> Одна частина сніданку, інша буде гранула. Обирайте, яку хочете. Є вишня, білий шоколад, Україна і йогуртом пробіо залити. Апельсинка і бонжурки. Вчора ввечері казали, можна на сніданок по бонжурчику? Можна. На початку прибирання прибираю свої записнички, міняю рушнички, ховаю все, що потрібно наверх, і починаю, як завжди, розбирати чистий посуд від початку, а потім відразу закладати вже те, що зібралось. Паралельно розкладаю речі на свої місця. Це така звичайна ранішна рутина. В принципі, робиш то кожного ранку, бо частіше за все ми ставимо посуд на ніч. Цього разу також ставили, але вже новенький піднабрався. Далі оприскую та поливаю всі свої квіточки. Роблю це відразу вже ж не лише на кухні, а й по всій квартирі. Якщо бачу десь жовтенький листочок, то відразу прибираю його, щоб не муляв мені очі. Далі переходжу до заправки посудомийки. Зараз в мене новенький рідкий засіб від Фади, вже десь півмісяця користуюсь, дуже-дуже гарний. Єдине, трошки зараз перелила, зазвичай наливаю поменше. Запускаю на звичайну програму і все, посуда миється. З деко, на якому вчора доця готувала, прибираю пергамент. Вирішила не мити його вручну, помию з витяжкою після того, як вимиється посуд в посудомийці. Для духовки беру, як завжди, Фада антижир, просто наношу, даю попрацювати хвилин 20-25, нехай собі стоїть, поки я далі прибираю. Далі я перемила посуд, який потрібно перемивати вручну, це дерев'яні або такі з позолотою, протираю стіл по закуточках, далі ще його прийдеться зверху помити. Тим часом антижир попрацював вже, я думала, прийдеться терти, але ні, він просто скотився, бачите, до середини я його протираю, вимиваю водою, все, духовка чиста. Далі протираю стіл обідній і прибираю стільці, бо зараз вже за розкладом прийде сюди мій помічник Гена і буде за мене мити підлогу та пилосошити. І ось туди-сюди, і вже чистенька підлога. Повертаю тарілочки кошачі назад, я їх тим часом вимила також, і кухонька в мене чиста. І так, це було не генеральне прибирання, а таке звичайне щоденне. І себе зайняла, і кухня в мене чиста. Настав нарешті час змінити очерет. Вчора його нарвала, добре ми так погуляли. Беру старий букет, він простояв рік, міряю довжину хоч приблизно і починаю відміряти. Так, вазу вже ж я сходила і ретельно вимила. Стоїть очерет в мене в сухій вазі, стоїть довго, нічого з ним не трапляється, але ж ви розумієте, що за рік він набирає пилу різного, його ж не помиш, нічого не зробиш, бо це не штучна квітка. І так я розумію, що на природі пил також є, але то геть інший, правильно? Тут просто сухий такий пил, який є в кімнаті.
Тому змінили, раз на рік я його міняю, підрізаю, зробила задовгим, як мені здалося, тому ще трошки підрізаю, роблю такі різної довжини стеблинки злегку, щоб він такий був більш пухнастий. До речі, сухим він виглядає навіть краще, ніж зараз свіженьким. Далі беру, ретельно прибираю все, що насмітила, замітаю просто, бо воно таке крупненьке сміття, і запускаю Геннадія, нехай він миє, сам він з цим впорається. Ось така ікебана в мене новенька, дуже задоволена, але ще хочу якогось осіннього декору, от прям хочу. Ще з прибирання, як нагадування, можливо, комусь, не сьогодні єдине робила, вчора робила, коли обстріл був, діти в коридорі, я збоку сіла, ящичок один перебрала. Ящик з білизною. Я зазвичай, коли прибираюсь, беру небагато. Беру якийсь один ящик, одну шафку, щось і складаю. Тут все класифіковано, теплі носки, колготки, шкарпеточки, моя білизна. І поскладала. Виймала ящик, тому трошки замастила. Там бокові ось ці штучки з маслом, треба зараз помити заново фасади. А я їх лишень мила на цих вихідних. Знаєте як, щоб не сидіти, боятися. Ні, коли починається прям жесть, я також виходжу. Але в проміжках є час. Єдине, моніториш з вімкнутим звуком наші канали, які повідомляють, що вже летить з трьох напрямків. Вечора боюсь. От зараз наближається вечір, а я вже перезбуджена, якщо чесно. Так, монтую вам рецепт. Годі про ящичок, монтую рецепт. Поки я тут своїми справами займалась, в мене все вимито. Чисто, мій помічник з усім впорався. Бачите, понамивав підлогу, зараз залишилось лише стільці повиставляти і тарілочці опустити. І так по всій квартирі, а я для того не хіба не робила. Єдине, що треба, його почистити потім. Ну, краса! Серйозно, я дуже задоволена. Зараз ще кімнату закінчить. Питайте, що за пилосос, нагадую, це Котек, залишаю знов посиланнячко. До речі, в них є ось такий парогенератор, як в мене. По характеристикам я подивилась, майже все те саме. Ну, серйозно, тільки вдвічі дешевше. Гарна європейська техніка. Тут я так прасувала. Поки мені дозволяють процеси, я вийшла в кімнату зняти вам розпаковочку того, що прийшло з Алі, те, що обіцяла показати. Можливо, комусь буде цікаво, попідписую ціни. Три посилки їх об'єднали в одну. І так, я все ще чекаю свій робот-мийщик вікон, він ще не прийшов. Так, що тут є? О, ось ця штучка, коробочка. Це для того, щоб гарніше знімати. Зараз зрозумієте. Така підставочка під тарілку.
Побачила і не втрималась. Яка крутиться. Ось вона заряджається. Так, є тут провод USB. Тут для батарейок. І це батарея. Я не знаю, це треба розбиратись, розумієте? Я ж з таким не мала справу, але прикол в тому, що так ставиш щось зверху, тарілку чи деко, і воно буде вертітися плавно. Не треба руками бігати в цей кадр вести, щоб воно не тремтіло ніде. Зрозуміли? Суто така фудблогерська або хтось займається предметною, може, зйомкою. І є ось така дзеркальна штучка. Це, я думаю, для предметної кому гарно. Її наклеїти можна. Так, начебто більше в комплекті нічого немає. З батарейками розберемося. Це накладочки. Зараз покажу. Пам'ятаєте, казала, що електростимулятор купили? Додаткові накладки коштують дешевше на Аліку, ніж у нас. Йшла вся посилка, замовлена було в один день, рівно 10 днів. Дуже швидко, як на мене. В один день замовляли з роботом для вікон, але щось та довше. Ось такі насадочки, накладочки. Міостимулятор, не електростимулятор, а міостимулятор я вам вже показувала свій. Він достатньо бюджетний, нам його порадив реабілітолог. Ось, і будуть такі додаткові, бо вони зношуються. Це така наперед покупка, щоб трошки удешевити цей момент. Далі. Найбільше. То вже ж не для зйомок було. А ось це знов таки для зйомок. Я порозрізала вже все. І тут що? Стедікам стабілізатор. Дуже необхідна мені річ, вона не дешева, в нас ще більш не дешева. Це як вам пояснити, щоб не трусилась, коли не з кронштейна знімаєш, а коли себе знімаєш або знімаєш страву, треба якось якийсь радіус взяти, що коли з руки знімаєш, камера, ну, мені не подобається, як виглядає, тому треба мені було стедікам, і це мій перший. Зараз розкрию, покажу, що то. Ось на такій тринозі. І можна ставити на стіл, тобто знімати з двох кронштейнів, що мені також необхідно. До речі, про стабілізатор для телефону. Вперше ми дізналися від друзів, вони в блогерство взагалі ніякого відношення не мають. Я ще не була блогером. Вони в поїздку якусь купили, просто знімали і красиві такі кадри, і природу. Так ведеш телефоном, і воно все рівнесенько, якось воно там влаштовано вже. Ось так він виглядає. Фірма, я не знаю, що то за фірма. F12. <laughs> Ну, невідоме щось нам. Я вам скрін прикріплю, дивіться.
Проводочки. Я не технічний блогер, в мене ці розпаковки, кнопочки є. В мене все штучки, гвинтики і кнопочки. Мені головне, щоб воно працювало. Тобто це така важлива річ від тремтіння рук. У мене завжди пригає кадр. Я дуже хотіла цю штучку. Ось вона. Ось така. Так з руки знімати. Ну, встановити, само собою. Інструкція є англійською, там різні мови. Англійська, німецька, українською не бачу. Зараз беру, покажу. Ну, клас, і начебто його ось триніг можна ставити, зрозуміли, над тарілкою щось знімати. Ну, тобто це така суто робоча річ для мене. І ще мікрофон петличка. Тут такий мікрофончик, можна на вулиці просто знімати, щоб вітра не було, вставляється в телефон, вставляється, ну, кудись кріпиться, або сюди, якщо себе знімаєш звук, або на дощечку можна, я бачила, як кладуть, щоб там гарний звук, коли ріжеш. Щоб ви зрозуміли, я хочу поліпшити свої відео. Це ж стараюсь. Дивлюся обучалки різні і потихеньку набираю собі реквізиту. Правильно? Бо треба розвиватись. Зберу, зараз покажу. Ось я знімаю з нього. Можна налаштовувати вверх, вниз, вбік, кудись з кнопочки прямо на ось цій ручки. Це треба якось на природі показувати і знімати якісь кадри. І воно плавненько, вся ця камера, я тіліпаю начебто зараз рукою, а воно мене веде. Ну, прикольно, прикольно. Ще треба предметною зйомкою попробувати зробити. І на природі мені також хочеться. Ось так це робиться на триножці ось цій. Можна налаштувати і робити як треба. Знімати, наприклад, ось так якусь там страву. Все можна гортати. Мені лишень треба ще дуже добре тут розібратись. Хоча все не складно, так навіть інтуїтивно. Ось так це виглядає зі сторони. Ставила телефон, там написано куди стрілочкою. Нажимаємо увімкнути, і він сам його розгортає. Далі можна вверх, вниз щось робити. А ось, бачите, вже щось поклали. Ось ця кручена штучка. Можна без батарейок, як виявилось, через USB. Шнурком в ту сторону і знімай собі, Даша. І тут, наприклад, тарілочка, і воно крутиться. Можна з тримача, можна поводити, щоб робити плавні-плавні відео. Наскільки швидко воно буде крутитись, також є регулювання. Так, а ще, як виявилось, є функція слідкування. Зараз я буду ходити, дивіться. І він за мною буде. Іть. Боже, до чого дійшов прогрес, розумієте? <laughs> Рівень заряду тут показує, заряджається від USB. Ну, крутезна, крутезна штучка. Не даю посилань, бо не знаю, чи то треба вам. Специфічна сьогодні розпаковка вийшла. Якщо треба, пишіть в директ, я дам посилання. Це просто з Аліку почитали відгуки і замовили. Все прийшло, все працює. Так що, якщо треба, питайте, я відправлю вам посилання.